Привіт! Сьогодні я приготую ліки, які дуже корисні для наших судин і взагалі для імун... імунітету. Готується дуже швидко, ви можете перебивати на подрібнювачі, як я, а можете перекрутити на м'ясорубці. Що необхідно? Три лимони такі середні, але в мене вони такі дрібненькі, то я беру, беру два, два середні лимони, але в мене лимони такі невеликі, я беру три, маленьким добавлю. чотири сантиметри такі, якщо взяти чотири сантиметри сюди, сюди, імбир. шість зубчиків часнику, але в мене, ви бачите, якщо такі шість, а в мене ось і маленькі є, то я беру отаку кількість. І дві-три столові ложки меду. Якщо вам мед противопоказаний, якщо вам мед заборонено їсти, у вас алергія, то додайте дві ложки цукру, цукру, а краще не додавати зовсім нічого і ніякої солодості, а таке воно буде кисло, різке, трішки гіркеньке, але воно дуже-дуже корисне. Зараз я просто-напросто подрібнюю лимони, це для того, щоб їх перебити на подрібнювачі, але лимони дуже гарно помийте. Навіть можна їх мити із господарським милом, тому що ви розумієте, що на дереві воно то росте, то там пил тільки, але для того, щоб лимони зберігалися, їх оброблюють спеціальною хімією. Тому обов'язково дуже добре помити лимони. Так, ви зрозуміли, зараз я все це подрібнюю і зсипаю в баночку, в таку, знаєте, можна подрібнювати і лимон, і імбир, отак, разом. Або в якусь ємкість, щоб можна було потім дуже добре перемішати із медом. Це ви вже вибирайте самі. Отака структура. І все це відправляю в чисту баночку. Я скуштувала вже на смак. Не таке воно вже, знаєте, як кажуть, і противне. Їсти можна, кисленьке. І ви знаєте, що куркума, вона творить дива з нашим організмом. Чайну ложку куркуми. Додаю сюди, я, мабуть, додам дві ложки меду, не хочу солодкого. Мед будь-який, ну, рідкий, ви ж розумієте. Вимішую до однорідності, прикриваю кришкою і вранці на ще серце, натощак по одній гарній чайній ложці. Я роблю це для трьох людей, тому це не так важко і недовго, буду готувати свіже. Ставимо до холодильника. Все ось я вимішала. Якщо збираєтесь цілуватися, То, вибачте, запропонуйте тій людині, з якою ви будете цілуватися, теж такі ліки приймати, тому що часник трішки відчувається. Накриваю кришкою і до холодильника. Отакі ліки. О, бачите, ось тут погано вимішала. Зараз я ложечкою це все вимішаю, не подивилася. Отакий колір однорідний повинен бути. Так, тепер вже все однорідне. Деякі, може, посміхнуться і скажуть, ой, там можна купити якісь там таблетки. Будь ласка, якщо ви хочете таблетки, купуйте таблетки. Але я знаю те, що народна медицина, це, знаєте, як кажуть, недаремно, недаремно. І якщо ми їдемо до Єгипту, ми цілі сумки прямо ліків, а вони лікуються натуральним, всім натуральним. Тому, хто захоче, будь ласка, приготуйте, скільки так, таку мікстуру потрібно приймати не менше десяти днів. Тобто, якщо ви прийняли один день і нема результату, це не значить, що ви все правильно зробили. десять-п'ятнадцять днів – це курс. Овес я пила, теж дуже-дуже допомагає мені. Я б хворіла короною, якби не овес, я не знаю, що зі мною було. Тому, будь ласка, хто захоче, приготуйте. А вам здоров'я! І бажаю, щоб більшість людей нехай не звертається ні до аптеки, ні до таких, як кажуть, способів. Але в молодості ми всі не думали, а зараз потрібно подумати за своє здоров'я. Бажаю вам здоров'я. До побачення, до нових зустрічей.